Доброго ранку! Давайте поговоримо сьогодні про користь та шкоду від транспорту. Отож, яка ж користь? Перевозить людей, допомагає в роботі, подорожуємо, швидко пересуваємось. Це зручно та комфортно. А яку ж шкоду приносить транспорт? В автомобілі є двигун, який працює за допомогою бензину. Але коли машина рухається, залишки виділяються через спеціальну трубу. Вони мають неприємний запах та дуже шкідливі для нашого здоров'я. Все це змішується з повітрям, яким ми з вами дихаємо. Дітки, а коли ви гуляєте, ви помічаєте, скільки машин у вашому місті? Уявляєте, скільки шкідливих речовин вони виділяють? Так, багато. Нашій планеті дуже важко дихати. І люди, і рослини, і тварини можуть захворіти, якщо дихати таким повітрям постійно. Дітки, а ви знаєте, який транспорт не забруднює повітря? Це велосипеди, самокати, гіроскутер. Повторіть зі мною. Гіроскутер – це дошка з двома колесами. Біговел. Давайте разом. Біговел – це велосипед без педалей. Таким транспортом можна їздити досхочу. А я вам ще розповім про автомобіль, який не забруднює довкілля. Це електроавтомобіль. Дітки, він є безпечним для довкілля та здоров'я людини, адже він не вихлопує дим під час руху. А для того, щоб він рухався, його потрібно підзарядити. Я впевнена, що коли ви станете дорослими, то зробите все можливе, щоб наше довкілля стало чистим.